Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі на знаходження площі. А зараз усна лічба з Лего. Обчисліть усно вираз і скажіть, будь ласка, колір цеглинки з правильною відповіддю. Звичайно, 106. Хто обчислює не дуже швидко, ставте відео на паузу, обчислюйте, а далі перевіряйте. 512, 223, 95. Молодці! Хвилинка каліграфії. Розв'яжи рівняння, відповідь запиши каліграфічно. Звичайно, відповідь 224. Працюємо з підручником, сторінка 100-101. Запиши одиниці площі в порядку збільшення від найменшого до найбільшого. Поставте відео на паузу, запишіть, а далі за відео перевірте правильність виконання. 1 квадратний міліметр, 1 квадратний сантиметр, 1 квадратний дециметр, 1 квадратний метр, 1 ар, 1 гектар і 1 квадратний кілометр. Молодці! Виконай дії з іменованими числами. 75 помножити на 4. Також, будь ласка, виконайте обчислення за відео, перевірте правильність. 75 помножити на 4 – 300 метрів, 25 арів помножити на 3 – 75 арів, 240 кілометрів розділити на 6 – 40 кілометрів, 500 гектарів поділити на 5 – 100 гектарів, 48 годин плюс 56 годин – 104 години, 456 квадратних метрів відняти 387 квадратних метрів – 69 квадратних метрів. Задача. Письмово. Город прямокутної форми, довжина якого дорівнює 45 метрів, а ширина 20 метрів, поділили на три однакові за площею грядки. Яка площа однієї такої грядки? Щоб дізнатися, яка площа однієї такої грядки, слід дізнати спочатку площу городу.
Як знайти площу? Щоб знайти площу, слід довжину помножити на ширину. Довжина 45 метрів, ширина 20 метрів. 45 помножити на 20 буде 900 квадратних метрів площа городу. Далі цю площу взяли і поділили на три рівні ділянки. Яка площа однієї такої грядки? Звичайно, 900 розділити на 3 дорівнює 300 квадратних метрів площа однієї такої грядки. Наступна задача теж письмова. Знайди, яку площу відведено під кожний овоч. Скористайся планом, яка загальна площа всіх ділянок. Отже, у нас з вами є город. На одній частині городу посадили моркву, на іншій капусту і на третій ділянці посадили буряк. Знайди площу, яку відведено під кожний овоч. Так, дивимося на першу ділянку з капустою. Як знайти площу? Слід довжину помножити на ширину. Ширина нам відома ділянки з капустою? Так, 4 метри. Довжина відома? Так, ось нам показано 8 метрів. Отже, щоб знайти площу ділянки капусти, слід 4 помножити на 8. Буде 32 квадратних метри площа капусти. Переходимо до наступної ділянки, до моркви. Чи знаємо ми з вами площу ділянки, щоб дізнатися площу ділянки моркви, нам слід знати ширину і слід знати довжину. Довжина нам відомо 8 метрів, а ширина невідомо, але ми можемо подивитися. Нам з цієї сторони показано, що 6 метрів ширина. 4 метри забрали із 6 на капусту, а решта морква. Як знайти ширину моркви? 6 відняти 4 буде 2. І помножити на 8 – 16. Це буде площа моркви. Отже, ще раз, щоб знайти площу, слід ширину помножити на довжину. Довжина моркви нам відома. Ділянки 8 метрів. Нам потрібно дізнатись було ширину. Загальна ширина цієї сторони 6 метрів, 4 з них на капусту, а решта на моркву. Значить, 6 мінус 4 буде оця ширина моркви 2 метри. 2 помножити на 8 – 16 квадратних метрів. Як знайти площу ділянки з буряком?
Ширина 6, довжина 3. 3 помножити на 6. 18 квадратних метрів буряка. І яка загальна площа всіх ділянок? Як знайти загальну площу всіх ділянок? 32 плюс 16 плюс 18. Молодці! 66 квадратних метрів загальна площа всіх ділянок. Останнє завдання. Знайди значення виразу c помножити на 10, відняти c поділити на 10, якщо c дорівнює 40, якщо c дорівнює 100, якщо c дорівнює 80 і якщо c дорівнює 10. Будь ласка, виконайте це завдання і перевірте за відео. Перше значення виразу давайте відшукаємо разом. Якщо це дорівнює 40, то це помножити на 10 дорівнює мінус це поділити на 10. Замість це в даному випадку підставляємо числове значення 40 дорівнює замість це 40 помножити на 10, відняти замість це 40, 40 поділити на 10. 40 помножити на 10 – 400, 40 поділити на 10 – 4. Від 400 відняти 4 – 396. Останні, будь ласка, вирази виконайте самостійно, за відео перевірте правильність. Перевіряємо. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували знаходити площу ділянок. На цьому наш урок з математики завершено.